Дорогі друзі, зараз часто звучить запитання, коли відзначати Різдво Христове: 25 грудня за новим стилем чи 7 січня за старим стилем. І це запитання, наскільки в такій конфліктній формі сьогодні озвучується, що люди навіть вступають в суперечки, намагаються один одному щось доводити, порівнюють себе з кимось. І справа в тому, що частина православного світу, християнського світу живе за новим стилем, частина християнського світу живе за старим стилем. І так є. І це факт беззаперечний. Наприклад, Єрусалимська церква відзначає Різдво Христове 7 січня. Але оці питання, коли відзначати, яка церква буде його відзначати, ці запитання, вони звучать. Но я би хотів більше розповісти про те, як відзначати Різдво Христове, навіщо ми це робимо і як сьогодні в умовах війни нагадати собі про те, що приходить у моє життя безпосередньо Христос. Він народжується в моїй душі, щоб змінити хід моєї історії власної. І от перше, на що треба було б звернути увагу в моменті святкування Різдва Христового, це почитати про це свято в Біблії. Знову ж таки, нагадати собі цю біблійну історію про народження Месії. Далі другий момент – це дотримання Різдвяного посту. Хто притримується традиції нового стилю, то піст уже розпочався 15 листопада. Хто дотримується традиції 7 січня святкування Різдва Христового, тобто старий стиль, то піст різдвяний розпочнеться 28 листопада. Під час посту обов'язково посповідатись, причаститися, тому що ці таїнства найбільше нас зближають з Богом і освячують. Молитися так, як ми ніколи цього не робили за нашу країну, за наших захисників, за тих людей, які сьогодні знаходяться в непростих умовах, тому що наша молитва – це теж наша своєрідна боротьба і теж своєрідний захист на духовному рівні. Тому не нехтувати цією можливістю і цим інструментом молитися. Далі обов'язковий момент – це добра справа, тобто в честь Різдва Христового, в честь того, що для нас це свято важливе, що Господь преображає нашу історію, ми робимо якусь добру справу. Ну і ще один із моментів – це постаратись вивчити або нагадати про такий різдвяний піснеспів, як колядка. Особливо, якщо є можливість цю колядку вивчити з дітьми і разом її співати, прославляючи Христа. Ну і ще один із пунктів, теж важливий, на мій погляд, це з нагоди свята відмовитися від чогось поганого, нехорошого у своєму житті, від якоїсь нехорошої звички, для того, щоб трошки звільнити свій простір для хорошого і нового. Ось такі основні моменти. І найважливіше, щоб ми з вами, говорячи про Різдво Христове, ми не забували говорити про того, кому це свято присвячене, тобто говорили про Христа, а не сперечались. Важливо, щоб це свято було не тільки фізично нами відзначене, а щоб в ньому ми взяли духовну участь і дійсно новонароджений Богомладенець відвідав наше серце, нашу душу.